За вікном осінь, а у Центрі науково-технічної творчості у Черкасах вже готуються до Нового року. Там відкрили виставку-конкурс «Мистецтво орігамі». На ній представлено близько сотні робіт із різних куточків Черкащини. А для викладачів позашкільних гуртків провели майстер-класи. Паперових снігуроньок бачила Ірина Васюра.
Ось наша лінія згину була по центру, ми її бачимо, вона співпадає.
За партами замість школярів сьогодні викладачі. Для них проводять майстер-класи із різних технік складання паперових фігурок. Олена Корсун зі Сміли не вперше відвідує такі заходи.
Ну, виставки такі потрібні, тому що вони популяризують мистецтво орігамі у нас в області, в місті, дуже зацікавлюють дітей, все більше і більше до нас приходять займатися учні.
Популярність оригамі з кожним роком зростає, усе через простоту та оригінальність цих виробів, кажуть викладачі.
Ми взяли в руки один листок, без клею, без ножниць, без ніяких усилій, як кажуть, і можемо зробити навіть подарунок, можемо зробити приємність людині, можемо зробити дизайн в кімнаті, можемо навіть і гроші заробити.
Обласна виставка-конкурс «Мистецтво оригамі» вже стала традиційною для Черкас, але щоразу її учасники дивують креативністю паперових виробів.
Минулого року було представлено 110 робіт, цього року 98. Але якість робіт з кожним роком зростає. І от коли суддівство працює, то дуже важко вибрати. І от приходиться, як кажуть, давати, ну, два других, два третіх місця.
Діди Морози із снігуроньками, ялинки, різдвяні вінки та новорічні подарунки. Усе це демонструватимуть у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді 2 дні. Потому кращі роботи помандрують до Києва. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.